Наші травми необхідні нам для розвитку, для розширення, для переходу на інший рівень. Тому немає сенсу звинувачувати батьків в тому, що вони вас травмували. Ну, по-перше, в цій ситуації дві сторони. Тобто батьки якимось чином певним діяли, але сприймали ви через фільтр вашої свідомості, вашої психіки. А ваша психіка, вона й шукала, як би травмуватися. Тому що травма – це як прапор. Вам туди треба, вам над цим треба працювати. І коли ви це пропрацьовуєте, ви отримуєте шалений розвиток. Ви переходите на інший рівень. Ви розширюєтесь. І добре, що травму ви отримали від близьких людей. Як ви думаєте, від людей чужих? Це було б ще болючіше. Розкажу про себе. У мене просто квітла травма відторгнення. Зараз, коли я вже це все пройшла, я читаю ознаки цієї травми, і я просто в ній жила. Тут і низька самооцінка, тут і уникання контактів з іншими людьми, тут і небажання йти в нове. Ну, все у мене там було. Ну і до війни було так. Я працювала через інтернет з свого власного будинку. Я створила всі необхідні умови, щоб в моєму житті були люди тільки такі, ну, яких я сама хочу бачити. Тобто я виходила з будинку, коли я хотіла, зустрічалася тільки з тим, з ким хотіла. Навіть у нас було авто, якісь там крамниці, в супермаркети я їздила на авто, тобто мінімальний контакт десь в автобусах, так, у транспорті спільного користування.
Навіть у мене крісло було, і я працювала полулежачи. Масажне крісло я придбала за 2 тижні до війни. Ну і що? Ну, війна мене просто виштовхнула з цього такого мого світу, де я свої травми так обклала подушками, щоб їх ніхто не торкався. І я опинилася в будинку з незнайомими мені людьми, з якими я була протягом, напевно, 3,5 місяців, 24/7. А в кімнаті ми мешкали 3 родини на двохярусних ліжках. Ну і це був такий шалений мій зріст. І, до речі, навіть в кінці мені це сподобалось. Сподобалось цим всім оперувати, і я дуже гарно з цим впоралася, я вам скажу. Ще один такий мій був страх, небажання, коли мій син ходив до спортивного табору, і там треба було допомога почергово чергувати на кухні, готувати обід, напевно, там 30 осіб чи 40. І я навіть погодилася, але це такий був мій страх. Ну і що, попадаю я в цей будинок, і щотижня ми готуємо, ну там було, може, в такі навіть часи 25 осіб, але я через це пройшла, і знаєте що, мені теж сподобалось. Тобто, коли ти позбавляєшся цих обмежень, цих страхів, ти стаєш більш вільний. І чим більше у тебе супротив, чим більше ти не хочеш туди йти, тим життя, тобі створить такі умови, і, може, вони будуть жорсткіші, ніж якщо ти розумієш і свідомо туди йдеш. І саме KUNDALINI YOGA допомагає на килимку, в безпеці, побачити ці травми, пропрацювати, навчитися реагувати з нейтрального розуму. Якщо вам відкликається, то запрошую до себе. І ми почнемо з вами з безоплатної консультації, а потім я вже вам запропоную формат праці нашої сумісної, в залежності від вашого запиту і від вашого стану. Обіймаю вас.